Росія може відновити масовані ракетні та дронові атаки по енергетичних об'єктах України, попереджає видання TSN.ua. Окрім традиційних цілей, окупанти планують удари й по інфраструктурі атомної генерації, що становить величезну небезпеку як для України, так і для всього світу. Про такі агресивні плани Кремля повідомив президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідок партнерів. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які загрози існують для енергетичних об'єктів України та як експерти оцінюють можливість російських атак на об'єкти атомної генерації. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Загрози з боку Росії залишаються незмінними вже понад 3 роки війни, а критична інфраструктура України увесь час була однією з основних цілей для Путіна. Перші удари росіян були спрямовані саме по наших базах з паливом. А саме 3 квітня 2022 року окупанти атакували єдиний НПЗ, який тоді функціонував в Україні, з шести наявних – Кременчуцький. Тоді російські удари по нафтобазах спровокували паливну кризу всередині України, яка тривала до середини липня 2022 року, але нам вдалося розв'язати проблему з паливним забезпеченням. Агресор завдавав ударів по усіх українських НПЗ, не дивлячись на те, що, наприклад, заводи у Дрогобичі та Одесі років понад 10 як не працюють. Але основним об'єктом уваги росіян була електроенергетична інфраструктура України. Це все, що пов'язано з передачею електроенергії, а також енергетична генерація, теплові електростанції, які росіяни практично знищили на понад 80%, плюс гідрогенерація. Удари по генерації та інфраструктурі об'єднаної енергосистеми росіяни розпочали ще у 2022 році. 11 вересня вони вдарили ракетами по Харківській ТЕЦ-5 і по енергетичних об'єктах області. Атаки продовжувалися по ОЕС України з 10 жовтня впродовж осені зими 2022-2023 років. Росіяни таким чином намагалися довести до колапсу ОЕС України, щоб спричинити її розпад та тотальний блекаут. На щастя, цього ворогу досягти не вдалося. У 2024 році, починаючи з березня, росіяни продовжили завдавати ударів, але вже концентрувалися в основному на енергетичній генерації. З минулого року росіяни вдалися до ударів по нашій газовій інфраструктурі. Спочатку під прицілом були системи підземних газосховищ на заході України, а потім перейшли на газодобувний сектор. І цього року продовжили ці атаки. З усього цього можна зробити висновок: пріоритети Росії залишаються незмінними. Найбільш серйозною для України була атака росіян 26 серпня 2024 року. Тоді агресор вдався до опосередкованого удару по українським АЕС, не завдаючи безпосередньо прямих ударів по енергоблоках. Росіяни ударили по підстанціях, через які енергетичний потік з енергоблоків надходить у мережу.
Цей удар ще небезпечний тим, що він провокує процес переходу реактора в аварійно-небезпечний режим. Це відбувається через раптове зникнення навантаження з енергоблока. Цим росіяни намагались спровокувати ядерний інцидент на наших енергоблоках. Завдяки професіоналізму операторів «Енергоатому» та «Укренерго» критичних наслідків від цих ударів вдалося уникнути, але росіяни можуть будь-коли повторити атаку. Україна ще з березня 2022 року просить західних партнерів про прикриття неба над західною частиною України, де знаходяться атомні генеруючі потужності – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська АЕС. Йдеться про додаткові засоби ППО та авіацію, щоб у випадку завдання ударів Росією прикрити критично важливі об'єкти. Втім, без особливого успіху. Експерти вважають, що Україна має відповідати росіянам дзеркально, бити по паливних базах, НПЗ, підстанціях, об'єктах «Газпрому» тощо. Передусім через те, що енергетичне перемир'я не було підтвердженим документально, а лише озвучене на словах. Воно не мало ніякої юридичної сили чи обов'язкового дотримання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! За підрахунками дослідників, загальний внесок тимчасових біженців з України у ВВП Польщі з 2022 року зріс майже вдвічі – з 1,5% у 2022 до 2,7% у 2024 році, нагадує видання BBC Україна. Головний внесок українців у польську економіку полягає у її розширенні та стимулюванні швидшого росту. При цьому українці збільшують доходи бюджету не лише як працівники чи підприємці, а й як споживачі. І обидва ці напрямки – праця та споживання – приносять державі додаткові доходи у вигляді податків. І цю частку буде втрачено, якщо біженці повернуться додому в Україну, вважають автори спільного дослідження Управління Високого комісара з питань біженців та компанії Deloitte. Показово, що ця думка буде розходитися з багатьма сталими уявленнями та упередженнями як серед поляків, так і серед українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку російського вторгнення Польща прийняла найбільше біженців з України і одразу відкрила свій ринок праці для них. Досі, за показниками працевлаштування, вона випереджає інші країни, які прийняли багато українців, передусім Німеччину та Чехію. За даними на червень 2024 року, якими оперують дослідники, рівень працевлаштування серед українців зріс до 69% порівняно із 61% роком раніше, а зарплата з 3100 до 4000 злотих – це близько 940 євро.
Тобто зарплати біженців в середньому приблизно на п'яту частину менші від середньої зарплати в Польщі. Водночас безробіття знизилося з 15 до 8%. При цьому найвищою, а саме 91% є зайнятість серед приватних підприємців, тих, хто і в Україні мав власний бізнес. Серед тих, хто в Україні не працював і не вчився, рівень працевлаштування в Польщі становить 35%. Високі показники працевлаштування є причиною того, що 80% доходів домогосподарств українських біженців у Польщі надходить від роботи. Державні виплати на дітей у 800 злотих на місяць отримують 42% родин. Лише 5% звертались до соцвиплат на оплату житла і 4% по виплати з інвалідності. Разом із тим, відзначають дослідники, великий приплив біженців з України з початком російського вторгнення лише посилив досить велику присутність українських мігрантів, які перебували у Польщі до початку повномасштабної війни. Банк Польщі оцінював їхню кількість в 1-2 мільйони впродовж 2014-2018 років. Але вони мали дещо інший демографічний склад. Якщо трудові мігранти були жінки та чоловіки працездатного віку, то серед воєнних біженців 67% – це жінки з дітьми. Зарплати українок-біженок є меншими, ніж зарплати чоловіків. Але це приблизно відбиває загальну різницю в зарплатах між жінками та чоловіками на польському ринку. Хоча приплив біженців на початку коштував досить багато для Варшави, додаткових бюджетних коштів, які забезпечили українці, було більш ніж достатньо для покриття усіх видатків. Очікується, що до 2030 року українці забезпечать 3,2% ВВП Польщі. Тобто позитивний вплив українських біженців на економіку є більшим, ніж раніше очікували дослідники з Deloitte. Не варто також забувати і про приплив капіталу, який забезпечили біженці зі своїх заощаджень та рахунків українських банків. Виникає питання, чи є в цьому користь для поляків, наголошує BBC. Якщо керуватися спрощеним уявленнями про попит та пропозицію на ринку праці, то такий приплив працівників мав би негативно вплинути на польських працівників, збільшив би безробіття та знизив би зарплати. Але цього не сталося, наголошують автори дослідження. Ба більше, дані свідчать, що із кожним додатковим відсотковим пунктом працевлаштування українців на піввідсотка зростала і зайнятість серед поляків. Свідчень про зниження зарплат також немає, натомість є причини припускати, що саме приплив великої кількості працівників українців сприяв і підвищенню середніх зарплат серед поляків. Дослідники пояснюють, що це відбувалось передусім завдяки тому, що українці отримували менш кваліфіковані та оплачувані роботи, тоді як поляки пересувалися на більш кваліфіковані та оплачувані.
Ймовірність того, що біженці отримують контракт у польського роботодавця, є вдвічі меншою, ніж для громадян Польщі, і лише небагатьом із них вдається отримати високі зарплати. Хоча поступово біженці й переходять на бажані професії, їхнє працевлаштування залишається суттєво і диспропорційно прив'язано до елементарної діяльності. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах, а за деякими позиціями навіть перевищують його. Цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука Громадське. А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає. Через війну деякі категорії стали вирощувати в 3-4 рази менше, тож 70% овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун. Про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за 36 гривень 70 копійок за кілограм, проти 32,3 гривень торік. Тоді як молода за 62 гривні 73 копійки. Минулого року ціна становила 47,66 гривень. На базарах, звісно ж, дешевше, але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціни залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна б упала, але цього не відбувається. Ситуація у 2025 році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно, наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду. Цього року в окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням Каховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому 95 гривень 70 копійок за кілограм, в той час як минулого року середня ціна становила 79 гривень 49 копійок. Україна хоча й має великі теплиці з помідорами й огірками на заході країни, Вінниччині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури в квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають 100%, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики.
Втрати врожаю вишні та черешні сягають в господарствах до 50%. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в 180 гривень, а імпортної у 380 гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують 85 гривень 20 копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була 28 гривень 11 копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах-виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує 74,15 гривень за кілограм, хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж 64 гривні. Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є. У сезон саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості, це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні – це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі. Ще одна проблема – відсутність овочесховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго. І ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання, а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон, що більший врожай, то менша ціна і навпаки. Тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на 20% аніж минулого року, а за деякими позиціями і на 50%. І доки не завершиться війна, а до плодоовочевих ферм не повернуться робочі руки, ціни на продукцію все так же і залежатимуть від імпорту. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.